Шановні колеги, друзі, дорогі українці, щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. Незалежність, як здобуток багатьох поколінь українців за право мати свою державу, сьогодні є для нас ще більш непохитною вірою в нашу Україну. Сьогодні наша Україна палає у вогні, під кулями, снарядами, ракетами підлого російського окупанта. Руйнуються міста і села, гинуть воїни, мужні захисники, гине мирне населення, ні в чому не винні матері і діти. Але не гине наша воля. Ми не здамося, нас не залякати. Україна буде, як і була, вільною, незламною, самостійною і незалежною. Щиро бажаю здоров'я і перемоги кожному воїну, сил в їх невтомній праці і небайдужості кожному волонтеру, стійкості і мужності кожному з вас, дорогі українці. Тримайсь, моя незламна Україно! Слава тобі! Слава Україні! Героям слава!